Зараз у Ліверпулі великі знижки, і це разова поїздка на автобусі. Водій мене просто так пропустив в автобус. Оце реально знижка. Хочу ще прогулятися провулком, де виступали Beatles. Всім привіт! Це мій третій влог. Сьогодні неділя і зараз у Ліверпулі великі знижки, тому вирішила піти по магазинам. Сподіваюся, що знайти цікавеньке, тому пропоную з'їздити зі мною за покупками. До Ліверпуля їхати близько години, тому збираюся з самого ранку. Дуже радію, до речі, тому що на вулиці стало тепліше, хоча сніжок ще трошки лежить. А, найхолодніше це було, мабуть, мінус п'ять, а зараз плюс сім, плюс десять, тому мені погода, в принципі, дуже подобається. Так, добратися аж десять хвилин до зупинки. Коли жила в іншому місті зі спонсорською сім'єю, мені дуже подобалось, що будинок біля дороги і зупинка на автобус півхвилини буквально. Зараз живу аж десять хвилин до дороги, і треба час, щоб дістатися до зупинки, та ще й чекати на автобус. Ну, коротше, на дорогу дуже багато часу йде. Я вже на зупинці, чекаю на автобус. У неділю автобус приїжджає два рази на годину. Дуже часто він приїжджає невчасно. Буває, що відміняють навіть взагалі, і ти стоїш як довбень і чекаєш цілу годину. Ось це два фунти, які дорівнюють вісімдесят дев'ять гривень, і це разова поїздка на автобусі. Є опція купити day ticket, і тоді можна їздити скільки завгодно цілий день, але я беру разовий зазвичай. Також можна купити проїзну картку на тиждень чи місяць. У мене була така картка на місяць і коштувала шістдесят вісім фунтів, але це якщо потрібно регулярно кудись кататися. До речі, що цікаво, якщо під'їжджає автобус і ти не підняв руку, то він не зупиниться. Уявляєте собі? Я вже так лоханулась декілька разів і мені було незрозуміла ця ситуація. Це дуже дивно, якщо я на зупинці, то, мабуть, же я чекаю на автобус чи як? Класно, що приймають е, кеш та безконтактна оплата, це взагалі е, прекрасно, мені подобається. Один раз, е, до речі, була ситуація, коли мене не спрацював PayPass, і водій мене просто так пропустив в автобус. Люблю завжди сідати на другий поверх, автобуси більш-менш нормальні, також є камери спостереження, але коли сюди потрапляють підлітки, починається треш. Незалежно від того, п'яні вони чи не п'яні, вони влаштовують якусь вакханалію. Вони починають курити траву, кричати, плюватися, і їх ніхто не виганяє. От тоді реально весело.
До речі, щоб потрапити у Ліверпуль, це можна зробити тільки через тунель. Але побудований цей тунель під водою. Уявляєте, для мене це до сих пір є загадкою, як так, але це дуже круто. Тут платна дорога, в'їхати два фунти, виїхати теж два фунти, але, скоріш за все, такса різна для різних транспортних засобів. Кожен раз, коли я в цьому тунелі, я не вірю, що я знаходжусь під водою. До речі, завжди чомусь хочеться спати в цьому е, тунелі. Ось я в Ліверпулі. Всі знають, що відомий гурт Beatles народився у Ліверпулі. Нещодавно мені розказали такий факт, що вони хотіли стати популярними заради того, щоб переїхати із Ліверпуля у Вірал. Вірал – це всі території поблизу Ліверпуля, всі селища, які знаходяться поряд, в тому числі, де і я мешкаю. Вони вважали, що це набагато краще, багатше місце для життя і більш безпечніше, аніж Ліверпуль. Ліверпуль – це місто, де переважає робочий клас, населення близько півмільйона людей, але британці прагнуть жити в передмісті, це більш престижніше, коли ти маєш будинок і машину. Жити у великому місті не дуже приємно. Так, ну що, перший магазин H and M. Щось походила, особливо нічого такого не знайшла, взяла декілька речей поміряти, забрала спортивні штанці базові, взяла коричневий топ, чомусь сподобався, і прямую в Зару. До речі, що б там не казали, Британія багата країна, але тут дуже багато безхатьків. Наскільки мені відомо, вони отримують допомогу у розмірі шістсот фунтів. Їм навіть пропонують житло, але для цього вони мають позбутися звичок палити, вживати алкоголь, тому багато з них відмовляються від житла і сплять прямо на вулиці, просять гроші, що заблукали, чи просять гроші, щоб дістатися додому. Так, я в Зарі, якщо чесно, ненавиджу Зару, на вихідних вона нагадує мені секонд-хенд під час завозу. Дуже багато людей, але зараз це ще норм. Я собі, до речі, таку сумочку, вона коштує шістдесят фунтів, але чекаю на знижки і тоді, можливо, візьму. Я щось стала як сорока на блискуче. Перший – це цей дивний костюм, який захотіла поміряти, ціна його близько тридцяти п'яти фунтів, якість так собі, нитки торчать, таке, я б не купувала. Міряю спідницю за сім фунтів, дійсно на знижці, але вона на розмір більша і тому просто поміряла і все. Ще сподобався цей боді, але він не на знижці, ціна сімнадцять фунтів, вирішила забрати його. Так, після Зари прямую в Pull&Bear.
Одразу в очі кинулись ці сумки смішні, не знаю, мене дід носив хліб таких. Взяла щось дивне поміряти, костюм не сподобався, взагалі цей колір не мій, та ще й костюм якийсь малий, але ціна десь тридцять фунтів, ну таке. Взяла сукню ще поміряти червону взагалі, отстой, а от джинсовка пожежа. Коштувала тридцять п'ять, забрала за сімнадцять фунтів, оце реально знижка. Щось я вже втомилась, треба перекусити, піду в улюблений Прет, обожнюю тут зелений чай, візьму сандвіч та піду на набережну поїсти, бо мені такі походи по магазинам дуже втомлюють. Коли їм, чайки тут взагалі якісь дикі, слідкують за мною, хочуть підхопити мою їжу, тому треба бути обачною. Хитрі хапуги, що казати. Так, перекусила, вирішила ще зайти в H and M Home по типу наших юсків, але все дуже дороге та якісне, звичайно. Штуки для дому, хочеться купити все, але, звичайно, і барахла теж вистачає. Хочу ще прогулятися провулком, де виступали Beatles. Ну, це прям свята святиня. Я, ви знаєте, коли заходжу на цю вулицю, у мене завжди якесь приємне відчуття. Дуже класна атмосфера всіх цих пабів, постійно грає музика, дуже багато туристів з усього світу приїжджають сюди, щоб побачити, де виступали Beatles. Чому в мене таке відчуття приємне? Бо я дуже любила кеш-паб у Чернігові і проводила багато часу в ньому. І коли проходжу тут, я відчуваю саме такий запах, запах пабів, і якось приємно стає на душі. М, ну все. Прямую на зупинку і додому. Так швидко промайнув час, вже дуже хочу, щоб було літо і день ставав довшим, і можна було багато чого встигати.
Так, я вдома, зараз поміряю все, що купила. В принципі, нічого особливого, одразу треба повідрізати цей зайвий папір, бо він починає бісити, роздражати мене. Ось такий день в мене був. Сподіваюся, що вам було цікаво з'їздити зі мною в Ліверпуль. Ставте лайк, пишіть коментар, підписуйтесь і зустрінемось у наступних відео. Всім до зустрічі!